Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і у селі Маліївці, що у Кам'янець-Подільському районі, власне, об'єднана археологічна експедиція почала дослідження древнього кургану. Розкопки проводять студенти і науковці Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка та Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Директорка, власне, Малієвецького обласного історико-культурного музею Анастасія Донець днями заінтригувала дописом у Фейсбук: «Панове журналісти, знахідки є». Власне, про цю інтригу будемо говорити безпосередньо із нею. Отож, сьогодні до нашої студії завітала Анастасія Донець, це директорка Малієвецького обласного історико-культурного музею, Віталій Гуцул, керівник експедиції, кандидат історичних наук та доцент. А відеозв'язком у нас Владислав Михальчук, учасник гурту «Schmalgauzen» та актор. Отож, доброго дня і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава!
Отож, на сам початок, звичайно, будь-яка дія виходить з ідеї. Давайте про ідею. Взагалі, звідки виникла ідея розкопати ось саме цей курган і взагалі його історія?
Ну, ідея, очевидно, за ідею скажу я. Справа в тому, що курган зразу знаходиться біля дороги, і заїжджаєш в Маліївці чи виїжджаєш з Маліївець, цей курган і зустрічає, і проводжає.
Угу. Угу.
І дуже хотілося його дослідити, і хотілося його музеєфікувати. І разом з тим убезпечувати від розорювань, тому що навіть при дуже прискіпливому догляді і контролю відповідних органів все рівно аграрії час від часу зловживають і порушують цілісність цього, таких, таких курганів.
Угу.
Ось. А взагалі дуже хотілося заповнити хронологічну вертикаль. Тому що вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, двадцяте століття – це ті століття, які дуже добре досліджені, ну, відносно.
Так.
А вже така си-, умовна сива давнина у нас взагалі під великим знаком питання, ми нічого про це не знаємо. Хто тут жив, хто наші предки, як ці люди виглядали, чи яким було їхнє життя. І от дуже ж мало чого збереглося.
Угу.
І тільки оці поховальні комплекси можуть передати нам інформацію. Тому мені дуже хотілося завести туди науковців, і щоб оцей підсилився і туристичний потенціал, щоб автобуси зупинялися зразу тут біля цього поховання, щоб його музеїфікувати, щоб це був музейчик маленький, і разом з тим, щоб е, науковці дослідили і закрили білі плями нашої історії.
Пане Віталію, власне, ти, ви один із тих науковців, так, який доєднався до цього.
Так.
Розкажіть, власне, коли від пані Анастасії така от була ідея, одразу вхопилися за неї, одразу розпочали роботу, що хотіли знайти?
Знаєте, я ще добавлю, на початок вісімдесятих років у нас зберігається архів в університеті Кам'янець-Подільському, в якому ми знайшли документи, в яких відзначено, що архів, що курган має висоту чотири метри.
Угу.
Його діаметр на той час теж був більше сімдесяти метрів. Розумієте? А зараз на цей час він ледь мав два метри висотою. Тобто ось за останні сорок років його настільки знищили, зняли фактично верхушку цього айсберга і залишилося тільки місце, на якому розверталися трактори.
Угу.
Постійно він піддавався руйнації, туди постійно втручалися. Грабіжники періодично навідувались, про що є свідчення місцевих жителів, і тому ми відгукнулися на цю ідею і долучилися з радістю до таких можливих на той час досліджень, як нам бачилось, так.
Що, що хотілося б знайти? От коли, власне, берешся за якусь справу і ти думаєш, а от раптом саме в цьому місті буде те, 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 те.
Царя, коня і пектораль.
Так.
Ну, це для Анастасії, так. Для археологів, знаєте, важлива кожна деталь. Невеличкий, невеличкий фрагмент кераміки, і він несе якусь інформативність. Він несе якісь знання, які неможливо побачити. А якщо ще це підтверджується іншими якимись, наприклад, супроводжуючими речами з металу, але вони легко вибиваються грабіжниками.
Угу.
Розумієте? Тому, тому от, якщо знайти декілька речей, вони постійно доповнюють ту картину і вписують постійно нову сторінку в історію Поділля, зокрема і в історію України загалом.
Угу.
Так що це, це відповідальний момент такий, і треба підтримувати от такі от починання, і, звичайно, ця робота буде, буде вдячною.
Ну, я, я продовжу просто, скажімо, як курган був, ідея була давно. Відколи я цей курган бачила, ідея була давно, але вже, слава Богу, що в нас є можливість приймати студентів у себе, тому що коли закрили Маліївецький обласний санаторій, то там залишився цілий корпус, де проживали дівчатка.
Так. Угу.
І там, це, грубо кажучи, це хостел. І так, завдяки тому, що вже було де розташувати студентів, то ми так вирішили, що все-таки спробуємо щастя цього року.
Анастасія ще коли вчилася в нас в університеті, то постійно говорила про пам'ятки, про городище Малієвецьке, про цей курган.
Та, то ми просто давно.
І ще тоді запрошувала, приїдьте, подивіться.
Угу.
Приїдьте, подивіться. Так.
Так, так, тому це дуже давня ідея, цього року нарешті ре- реалізована.
Пане Владиславе, власне, ви коли побачили безпосередньо цей курган, тому що ви були безпосередньо у Маліївцях, які були ваші враження?
Так, так. Е, ну, я, я був, я був, дивіться, до речі, мене тут отак, коли робиш, е, о, е, мене коли були, це безцінний, безцінний, дуже крутий досвід, і я, перш за все, я хочу сказати велике е, дякую, що Анастасії, яка мене з цим всім процесом е, познайомила, це величезний, е, це, ну, мені здається, це такий Ризик, бо я був, кажу, я був захоплений, це в мене вперше був в житті такий досвід.
Кульки
Мене посвятили в археологи, так що я вже з вами на рівні спілкуюсь як колега-археолог.
Так, так.
І ми там був, ну, тобто я абсолютно серйозно до цього відносився, і я вважаю, це є правильним. Був такий е, обряд посвяти першого, як пані Анастасія сказала, що там всі зірки зайшли, зійшлися, е, саме в той день це треба було починати. Такий був обряд містерії, дуже крутий.
Парад планет.
Да, мені величезна честь, мені дали право е, взяти лопату і зробити перший коп, перший коп до цього, до цих розкопок.
Так.
І, і я, і я, я захоплююсь і пишаюся, і дякую Анастасії, що вона цим проектом керу, курує і спонсує, бо це, ну, це дуже круто, і плюс залучене студентство молоде, де, ну, тобто плюси тільки всюди, плюси це, ну, студенти набуваються практики самої справжньої, тобто це реальний курган, це реальні розкопки. І я, я, я просто бажаю, і я впевнений, що все вдасться, бо кру, кру, дуже крута команда, вмотивована і серйозні люди. Я впевнений, що все вдасться. Я тільки бажаю, щоб мозаїка була завершена повністю, щоб ви розібрали всі-всі шари тих поховань і знайшли все, що ви бажаєте, бо, бо ви дуже-дуже круті, і я, я захоплююсь цим напрямком. Для мене абсолютно незвичним і новим. От, ви дуже круті. Враження тільки позитивні. Це була ніч, бо горів, горіло, як це сказати, вогнище, вогнище, так, всі стояли навколо, потужні, потужні спічі з цього приводу.
Вогнище, багаття.
Я, ну, я, ще, я щасливий, що я зняв це на відео, і там, до речі, я Анастасії показував, там, е, ми думали, що це блік з камери, але там якась така зелена штучка наді мною літала, і це, вона так літала, зараз покажу.
Ну, слухайте... <laughs>
Літала, і я думав, що це якийсь, вона сказала, що це цар з того кургану, тобто я, я так, я, я думаю, що це таке, думаю, <laughs> і все.
Ну, е, слухайте, ми вас тоді вітаємо у е, когорті археологів, так, України. Е, і якщо говорити про команду, так, от пан Владислав говорив за команду, дійсно, наскільки велика команда працює над даним проектом, над розкопками?
Получається.
Тут пан Віталій краще розкаже. Ну, я в двох словах, тому що це об'єднана експедиція. Тут запрошені і залучені два університети, два вищих навчальних заклади. Це Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія і Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, історичний факультет.
Угу. Угу.
Так, е, перший заїзд це було п'ятнадцять осіб, а зараз працює тридцять п'ять осіб.
тридцять п'ять осіб.
Пане Віталію, це суто під вашим керівництвом відбувається?
Так.
Розкажіть про сам процес, взагалі особливості роботи, яка техніка, який принцип розкопу, тому що тут треба також бути обережним, аби не пошкодити якісь певні речі.
Ну, перший етап там з Семеню-, Семенчуком було, тож варто теж згадати.
Так, ну, ну ми ж, да, вже згадали, що долучалася команда до нас Хмельницької гуманітарної академії педагогічної.
Мгм.
А, звичайно, треба дотримуватись певної методики, щоб не порушити ті культурні пласти, нашарування, щоб е, зробити відповідно стратиграфічні дослідження, все це замалювати, прослідкувати і ніде не втратити ніяких нюансів, навіть найменших, які потім будуть допомагати нам або спростовувати якусь ідею, або навпаки підсилювати.
Угу. Угу.
Ну, от в такому плані. А що ви зараз питали?
Я питала взагалі, тобто під вашим суто керівництвом це все відбувається, щоб шари, жодний, жодний експонат, який там знайдений, щоб він дійсно був опрацьований, щоб його не пошкодити.
Угу.
Наскільки це складно взагалі в теперішніх умовах, за тими можливостями, які мають?
Це складно, це складно, тому що ми долучили ще й велику техніку, яка допомагає нам знести цей перший шар насипний кургана, шап, так звану шапку кургана. А коли ми вже підійшли ближче до тих шарів, де можуть бути знахідки, ми припинили цю роботу і розпочали це все вручну досліджувати, що вимагає надзвичайних зусиль, адже працюють саме студенти, практиканти.
Угу.
В межах археологічної практики ми долучаємо їх, і це певна складність, тому що і спека стоїть неймовірна, і все це треба враховувати.
Угу. Пане Владиславе, а ви, власне, як потрапили в Маліївці? Власне, ви сказали, що вам, у вас була дуже відповідальна місія, ви перший, хто купнули, якщо я не помиляюся, так, на тому місці. Взагалі, наскільки це складно, тому що ви ж не один раз купнули, відповідно, ви допомагали, якщо я не помиляюсь, так?
Угу.
Розкажіть про це.
Це було чисто ритуально, так, так, так.
Так.
Так, почну з першого питання. Дякую за питання. Як я приїхав, ми з хлопцями, у нас був тур, ми заїхали, ми були, грали в Хмельницькому, і, відверто кажучи, моя мама запропонувала, каже, поїдьте в Маліївці, відпочиньте, ну, про-, просто там побудьте. І я, я поїхав, я відчув цю всю атмосферу, я побачив, як воно, це місце сили, цей унікальний водопад. Ось, і ми хлопцями знову поїхали докатувати тур, і я вирішив, нам, нам дали відпустку, і я думаю, ку-, треба якось, якось змінити обстановку. І я, чесно, я не думаючи, я просто зв'язався з Анастасією і кажу, я, я до вас приїду. Чи ви не проти відпочити пару днів? Вона, ми з Анастасією на контакті одразу. Ось, вона, я приїхав, ми там відпочивали, і вона мені каже, так, все, їдемо. Я кажу, куди? На курган.
Я кажу, поняв, ми сідаємо, їдемо туди, і, е, і так, і так я і познайомився.
Але я тут втручусь, я, я тут втручусь на хвилинку, тому що ми коли приїхали, я кажу, так, ну ми зараз будемо робити посвяту в археологи, але повинна бути гарна музика.
Да.
А так як Владислав музикант, він просто підібрав ідеальну композицію, яка от вона просто пробирала десь до мурашок, і, мабуть, ми її чули багато разів, це давня колядка, але він наскільки круто вибрав цю мелодію, ми її на колонці включили, що просто пробирало до мурах, і це було просто щось фантастичне.
Ну, це було спонтанне, так. Це було спонтанне.
Дякую.
Я спочатку думав, що в Анастасії є якийсь певний сценарій.
Угу.
Я думаю, ну я буду учасником, прийму да, участь, так, да.
План певний, так? Але...
Підіграю, підіграю.
<laughs>
Ну так, я вже думаю, що тут дійшла, дійшла черга розповісти, бо ми так, не, так плавно якось, скажімо, ми не попередили, що таке буде. В принципі, розкопки починаються з розкопок.
Так.
Приїжджає, е, приїжджає експедиція, починають копати. Але мені дуже захотілося, щоб ці молоді люди, для яких археологічна практика дуже такий відповідальний етап навчальний, але разом з тим археологічна практика – це надзвичайна романтика. Це коли вони всі разом живуть десь в якомусь, скажімо, такому незвичайному місці. Це коли самі вони там готують собі їсти десь на виїзді. І коли важко працюють, зазвичай влітку під палючим сонцем. І мені дуже хотілося, щоб в них було якась казка, якась феєрія, якась доторк до, до древності, до минулого.
Угу.
І мені так дуже уявлялося, що ми не... І врешті-решт я ходила цілий тиждень, думала, ну це ж ми будемо могилу розкопувати. Ну, як би там не було, наука наукою, але ми порушуємо спокій, тисячолітній древній спокій якоїсь людини.
Ну. Так.
У мене ж так мама постійно вдома, от воно тобі треба була та могила, от воно тобі надо, от ти чого туди лізеш? Я кажу, нічого, ми все зробимо красиво.
Я не одна. Я не одна.
Ми, поп... да, <laughs> ми попросимося. І мені хотілося зробити таку е, феєрію якусь містичну, що ми просимо древні е, цивілізації, древні народи дозволити нам їх досліджувати. Звісно, це такий собі надуманий ритуал, він ніякої...
Угу. Але хто його знає, можливо, він буде і традиційним.
Це було би дуже круто.
Але він відбувся спонтанно, так.
Але так, але наше щастя, якраз Влад гостював в Маліївцях. І для цих, для цих молодих...
І це нас надихнуло теж.
Угу.
Так, так, теж надихнула, я думаю, ну... Schmalgauzen на кургані, я не знаю, що може бути крутіше взагалі. І, по-перше, по-друге, для молодих людей, які, в принципі, вони всі знають дуже цей гурт, вони були в захваті в тому, що Владислав гостює в Маліївцях. І це робилося більше для студентів, для себе, для, для Влада.
Угу.
От, скажімо, така собі ніч, остання ніч царя, ми так її умовно назвали. Ми вночі палили вогнище на кургані, над нами рясні подільські зорі були, і ми так урочисто просили древні цивілізації дозволити нам їх досліджувати.
Ну, а тепер безпосередньо щодо вашої фрази, щодо знахідки. Що ж знайшли? І взагалі історична цінність знайденого.
Ну, знаєте, ми знайшли одне поховання. Одне поховання. Я не можу сказати, що воно надзвичайно цінне і чимось особливе. В археології воно надзвичайно Заурядне, можемо сказати, так? Але те, що ми бачимо по конструкції кургану, то тут же можна говорити про певні нюанси, які не характерні для саме подільської групи скіфського часу.
Угу.
Якщо пояснити докладніше трошки, то це пов'язано з тим, що кургани скіфського часу на Поділлі, вони переважно будувалися з каменю, також з використанням дерева і землі додатково, але основне місце займав камінь.
Угу.
Оскільки його дуже багато на Поділлі, то основне місце було віддано каменю. А тут, перебуваючи на тих же самих товтрах, де багато каміння, де його легко дістати, ні одного камінчика не було знайдено в похованні. Курган збудований тільки із різних типів землі, видно взятих з різних місць, і з використанням дерева, яке грало також функціональну роль.
Угу.
Там, певно, була якась споруда дерев'яна. Крім поховання, знайдено ще стовпові ями з легким нахилом до середини, що говорить про те, що там міг бути якийсь такий е, будівля, будівля на зразок шалашоподібного, що, щось такого.
Угу.
Так. Ось. Все це потім підпаль, було підпалено. Кістяк частково обгорів, але кістки не кальцинувалися. Він, видно по ньому, що туди також потрапляли вже і грабіжники, бо кістки розсипані, вони складені не в анатомічному порядку. Кілька посудин знайдено біля нього, якісь мисочки ми поки що не дослідили, бо це фрагменти, їх треба помити, реставрувати, і тоді вже ми будемо бачити, які це форми, і які, і які миски, і де вони виготовлялися, з якого матеріалу, і це вже буде докладніше дослідження.
Власне, ви сказали, що грабіжники неодноразово вже туди потрапляли.
Так, і це підтвердження є.
Власне,
Так.
угу. Власне, як е, це... Е, чи в таких місцях, я хочу запитати саме до того, е, що це за людина, наскільки складно буде визначити, що це за людина там е, похована? Е, чи є якісь, можливо, невеличкі речі там збережені, які можуть вказати, що це, з якого прошарку суспільства дана людина була там похована?
Ну, ну це легко визначити тільки за об'ємами цієї поховальної споруди.
І...
Це надзвичайна споруда, це один з найбільших курганів в скіфській групі, західноподільській групі, розумієте?
Так. Угу.
Таких курганів ще є декілька у нас в області приблизних, але це був на вісімдесяті роки був в ряду один, один із найбільших.
Угу.
Такий курган могли спорудити, це, дивіться, в нас вже працювала техніка кілька разів, вивозили цю землю, і вона ще залишається, а якщо врахувати, що він був в два рази вищий, цей курган, то це величезні об'єми, це тисячі кубів землі було звезено. Це працювали кілька тисяч трудоднів треба було на це покласти.
Чи є якісь взагалі, можливо, думки, хто це міг бути, Настю? Взагалі, як довго ще буде йти робота в цьому кургані? І чи, можливо, щось ще будете шукати, власне?
Е, Ну, е, я продовжу відповідь на питання.
Так.
Е, Визначити можуть антропологи, якщо буде достатньо матеріалу, тому що дуже матеріал обгорівший, його дуже мало і фрагментарний.
Так. Угу. Угу.
Але ми сподіваємося, що їм вдасться визначити за рештками чоловік чи жінка і вік. Е, Там зубчик є, от зуб дуже сильно допоможе.
Угу.
Е, Зуб прямо, от це прекрасна знахідка, і раз є зуб, то е, легше встановити вік, принаймні. Е, Ось, що далі, сподіваємо, тут, тут так, м, ми хочемо його повністю дослідити так, щоб не залишилося жодних знаків питань і трьох крапок.
Так, так.
Щоб питання було з дослідженням закрите цього сезону і зробити музеїфікацію, накрити і зробити музейний такий простір.
Угу.
Але е, те, що було зроблено силами університету, те вже фактично ще тиждень і все, студенти є.
Угу.
Для того, щоб продовжувати експедицію, якщо ми не справимось за півтора е, тижні, е, то нам доведеться його чи консервувати, чи що, це постійна загроза е, м, е, ві- нових втручань, е, чорних археологів.
Нових втручань.
І, е, м, тобто нам його треба взяти цього літа, цей курган, інакше він піддасться грабункам. І далі закінчиться півтора тижні, тобто нам потрібно терміново шукати кошти, щоб продовжити його дослідження. Ну, будемо ж сподіватися на меценатів, на людей, яким не байдужа історія, історія нашого краю. Е, можливо, нам щось вдасться десь зібрати якісь кошти, якісь збори зробити і підтримати розкопки. Тому що якщо студенти захочуть волонтерити, це буде супер, а якщо ні, то доведеться шукати людей.
Цей курган, як він виглядає? Просто я собі, якщо чесно, я не можу уявити, як він всередині. Це певна кімната якась, можливо, навіть була якось оздоб. Що це взагалі? Як це?
Це колись була певна кімната.
Так.
Це був склеп збудований, розумієте? Був він в землі, чи був він зверху. Ті конструкції дерев'яні говорять про те, що частина була на поверхні.
Угу.
Причому це була велика частина, багато дерева спалено і багато вогнища залишено, перепаленого вугілля і зотлілого дерева. Чи було там щось в землі, ще далі треба досліджувати.
Угу.
І подальші дослідження нас приведуть вже до того результату, який, який буде підтверджувати ту чи іншу думку.
Взагалі, от ви сказали, що грабіжники, це, в принципі, це чорні археологи могли бути? Чи хто це?
Ну, вони
Чорні
Чи це
себе,
археологи існували у всі часи, тобто...
звичайні?
вони себе називають благородними чорними археологами, насправді це просто грабіжники.
Угу.
Але такі люди існували завжди. Тобто цій могилі їй дві з половиною тисячі років.
Так.
А, а е, люди, які знали, що в цих пагорбах хтось похований, там можуть бути цінності, е, знаходились завжди. І це могло бути і через сто років, це могло бути через місяць після поховання небіжчика, це могло статися через рік, через сто років.
Угу, угу. Угу.
Тобто грабіжники туди лазили.
Як правило, громади оберігали такі місця. Вони вважалися
Так.
Так, да, але,
місцями сили, місцями батьків. Так, то громади оберігали, але завжди є виродки, які приходять і руйнують.
але могло бути. Так, так, от саме дуже дослівно. В селі це завжди так, це могила, не можна чіпати.
Угу.
Я так розумію, що...
Так, місцеві жителі, бачите, до цього відносяться так свято, до таких могил.
Де... Так, так. Угу.
Угу.
Власне, чи ще щось, окрім тіла, було знайдене?
Ну, кілька мисочок було знайдено керамічних. На жаль, поки що все.
Угу. Угу.
Але це саме по собі ми, цей обряд, це коли складені були дерев'яні балки, покладений цей небіжчик, воно все горіло, і, очевидно, цей процес кремації був дуже потужний, величезний, і відбувалося...
Це було надзвичайне таке очисне вогнище, яке, яке впливало і на суспільство, і на тих, хто будував цей курган. І це ж передавалося поколіннями, що там похований володар.
Угу. Владе, власне, ви були на початках цього, чи плануєте приїхати ще?
Е, а вже ж планую, е, а вже ж це стовідсотково, просто питання коли. <laughs> Ось.
Так. Але я скористаюся ще, при все, при, при, виб'ю привселюдне, скажімо, <laughs> обіцянку,
Е, планую... Да-да-да.
Зізнання, так?
обіцянку, чи, або, скажімо, просто запитання, хай нехай буде, чи, тому що було мало часу поспілкуватися, дуже б хотілося, щоб цей досвід якимось чином, а, ну, я по-іншому скажу, чи цей досвід може бути, чи цей досвід може потрапити на сцену?
Обіцянку?
Е, я, я від, відповім, е, натякнувши, е, можливо, все.
Можливо, все, так?
Ось і все. Так, так. У нас, ви, ви маєте розуміти, у вас е, дуже унікальна, е, унікальна місцевість, е, починаючи з маєтку, закінчуючи е, лісами, е, тим самим капищем Перуна, чудовою природою. Тобто, і це гріх взагалі таке не використовувати. Так що я, я, баж, я, я дуже хотів, щоб ми цю місцинку якось, можливо, е, відкрили в такому якомусь нашому світі перші, якщо це можливо. Ось таке. Я, я кажу, я нічого не обіцяю, але те, що е, нам сподобалось, і те, що я приїду ще не один раз, бо кажу, я для себе це місце відкрив, там найкраще, там просто тиша, там е, цілу добу тобі співають пташки. Мені настільки сподобалось, що я е, кума свого запросив, ну, мій барабанщик, я так назив, я так, ми так називаємо один одного, запросив, він теж, він митець, він пише, йому для розрядки, для зміни обстановки, для е, звільнення душі і голови це те, що треба, те, що треба. Це якщо ми говоримо саме про місце сили. А про якісь такі речі я б дуже хотів, аби, ну, Маліївці жили, вони і так живуть, там прекрасні люди є, там волонтери зробили дуже багато роботи, розчистили, я це все знаю, але хочеться, щоб воно, щоб там відбувалися якісь, можливо, фестивалі. Фестивалі там не обов'язково музичні, можливо, якісь театральні, можливо, відродити якісь наші, наш бал, тобто речі, які можна створювати в нас в Україні. Тобто, якщо не казати, що о, давайте зробимо віденський бал, давайте зробимо український бал. Отакі речі. Коли ти йдеш і ти хочеш, тебе перша думка, ага, асоціація, от це от асоціюється от з таким замком, з таким в країні, а ти, але ти потім отак от окуляри знімаєш, ходиш, і там коники пригають, і ти розумієш, ні, це тут в нас, в Хмельницькій області, це в Україні, і це Маліївці, і це воно все наше, і ні з ким це не треба асоціювати. І хай це місце живе і процвітає, от тільки так.
От на цій прекрасній ноті я дякую вам усім за те, що прийшли, за те, що продовжуєте досліджувати історію нашої держави, Хмельниччини, зокрема, за те, що робите непосильний вклад в нашу історію для її пізнання. Отож, Анастасія Донець, директорка Малієвецького обласного історико-культурного музею, Віталій Гуцал, керівник експедиції, кандидат історичних наук та доцент, та Владислав Михальчук, учасник гурту «Schmalgauzen» та актор.